Всім привіт! Ось я і вдома! Ура! Ми доїхали. Я вже виспалась. Сьогодні так довго спала, що мама прийшла до мене додому, дзвонила в двері і стукала. Я поставила будильник на восьму е- і не прокинулася. Я його просто вимкнула і вирішила, що гулять з Кеті сьогодні з мамою я не піду. Мені треба відіспатися. Ну, я думала, що я ну максимум може до дев'ятої і прокинуся. А я спала до початку одинадцятої. І мама вже дуже почала хвилюватися, <laughs> тому що я не брала, ну, в мене виключений телефон, коли я сплю. От, і вони з Кеті прийшли до мене, дзвонять, двері стукають. Я така, я сразу поняла, думаю, ой, наверное, я довго сплю. Мама каже, ну я вже все, що завгодно думала. Ну, ну я не думала, що ти можеш так довго спати. Ну, зазвичай ми так довго не спимо. Останній рік точно. От. І каже, я вже думала, ну, говорю, і що ти думала, я тут померла? <laughs> Каже, ні. Я думала, ну може стало погано, з дороги, закрутилася голова, ти впала. Ну, коротше, мама все одно намалювала картинку. А, я щойно була в магазині, купила кукурудзяний крахмал і ще багато всього. Я вам зараз покажу, як я була в магазині, я трошки знімала там. От, але е, розпаковочку зроблю тут. Капусточку. Хочу насмажити е, капусти з е, томатною пастою. Саме смажена капусточка з томатною пастою. Я так давно її не їла, а сьогодні побачила в лоточку готову типу тушковану капусту в магазині, ну там їжа готова. І пригадала за цю страву і захотілося. Пішла, одразу взяла. Салака, свіже морожене. Засолимо прямо зараз з вами. Ні, от зараз вона розморозиться. Отут от. Так. У мене тут вже їжа, вчора Артем був, тому ми вечерю готували смачну. Широчок, творог. Накупила різних пудінгів. Будемо зараз з вами тестувати. В общем, дивіться, як я це все скуповувалась. І зараз прямо спробуємо це все на смак. Я дам свій вердикт.
Перша закупочка у мене. Масло вісімдесят два відсотки яготинське, сто тринадцять гривень, а яготинське сімдесят три відсотки сто дев'ятнадцять гривень. Дорожче чомусь. Хоча оце краще.
Далі я хочу купити заморожену скумбрію і засолити її потім. Риба, зубатка, скумбрія. двісті шістдесят шість гривень кілограм. Ага. Так, скумбрію вибираємо невелику, таку от середню. Ось. І щоб вона була не коричнева, бо якщо коричневий жир, то вона буде гірка. Ось ця підходить. До речі, салака оця, це ще краще за скумбрію по е, омега три. Давайте спробуємо салаку засолити. Ой, тут якось вона з кров'ю прям. І дивіться, і коштує вона набагато дешевше. вісімдесят п'ять гривень за кілограм, я так поняла. Ну да. А ну-ка, цікаво. Засолимо її, спробуємо. Какао закінчується у мене. Беру завжди ось те, якщо знаходжу. Воно найбільш жирніше і найбільш темне. Воно трошки дорожче. Це теж от Марія. Е, тут скільки у нас? шістдесят грам, тут сто грам. Ну, воно конкретно дорожче, але воно таке смачне просто. Ну, от в стравах воно більш насичене, більш таке натуральне, концентроване. Сирок. І дивіться, що я тут набрала. Е, <laughs> подивилась склади оцих всяких десертів, йогуртів, пудінгів. І, в принципі, тут не так багато вуглеводів, як я звикла бачити у йогуртах. Зараз я щось подивлюсь, порівняю з йогуртом. Може, щось у нас змінилось в Україні з цими, з цією продукцією, не знаю. І ще взяла кукурудзяний крахмал. Останнім часом багато бачу рецептів, куди додається крахмаль, саме кукурудзяний. Там є своя історія з охолодженим крахмалом. Він резистентний, тобто він не стільки дає вуглеводів, скільки цукор або звичайний крахмал. Це менше зло, скажімо так. Не демонізую, я взагалі до цього нормально ставлюся, але для людей, які притримуються прям низько-низько вуглеводного харчування, то тут треба з обмеженістю. Але хочу спробувати пару рецептів, чисто цікаво поекспериментувати. Так, що мені ще треба? Твердий сир, може, мені треба? А, ні, у мене є твердий сир. Оці смачні дуже ми останнім часом беремо з Артемом постійно. Дуже класний сир. А це він же з горіхами чи з чим. І ще спробую ось такий моцарелу і сулугуні потім теж візьму. Дуже хороший склад. Ціна е, теж адекватна.
По ціні він такий самий, як і оцей сулугуні. триста з копійками за кілограм. І цей теж триста за кілограм коштує. О, триста п'ять. Тобто ціна однакова, а склад, по-моєму, тут краще даже. Знайшла у нас це печиво, яке ми в Албанії їли, нам дуже воно сподобалось. А я потім ми з собою в-, брали в дорогу його. І я почина-, почитала склад, і там українською склад. Думаю, блін, це ж наше печиво. І треба подивитися у нас. Реально, ось воно у нас теж є. дев'яносто гривень, дев'яносто і от сорок шість є. Воно різне, чомусь, не знаю, що це настільки дер-, дешевше. А це взагалі без цукру. Ну, там, мабуть, цукрозамінник ж є. Прикольно. Так, це Іспанія, але імпортер Украї-, в Україні є у нас тут. І е, по складу тут немає пальмової олії. Тут є рослинна олія соняшникова, це теж не є дуже добре. Краще б тут, тут було б, м, вершкове масло. Цукор є, сироп є, е, це не ок. <laughs> Вівсяні пластівці ок, пшеничне борошно. Ну, от я б не стала б їсти на регулярній основі, тому що я стараюсь уникати глютену. Ну, я майже його не їм. І мені дуже хорошо без нього. От, е, але в цілому непоганий варіант з того, що ми маємо взагалі на прилавках з печива. Ось ось ці варіанти. Подивіться на них, спробуйте. Вони такі смачні, смачні, класні. Вуглеводи п'ятдесят сім, з них цукри шістнадцять. Тобто шістнадцять грам цукру на сто грам. Ви маєте розуміти, що це в, ну, так, в міру солодке, таке ледь-ледь солодке. А ось поряд печиво беремо теж е, Іспанія. І тут у нас вуглеводи шістдесят три, цукор двадцять шість. Це вже солодше трошки буде. По складу цільнозернове пшеничне тільки борошно, молочний шоколад, цукор, какао, це покриття. От, рослинний жир. Оце вже гірше рослинний жир, ніж рослинна олія е, соняшникова. Пальмовий, бачите, жир. Цукор, сироп, ну і цукру тут більше. От. І коштує воно, дивіться, сто двадцять сім гривень, триста грам. А ця двісті грам, сорок шість гривень, дев'яносто гривень, двісті вісімдесят. А, різна, тут двісті вісімдесят грам, просто більше його. дев'яносто гривень. От тут взагалі буде дуже багато цукру, я думаю. Скоріш за все, давайте. Е, да, тут теж ось жир рослинний, пальмова, пальмоядровий, коротше, пальмова олія. Цукрова пудра двадцять п'ять відсотків. Ну, в общем, це взагалі їсти не можна. Вуглеводи тут шістдесят дев'ять, з них цукри сорок дев'ять. То це дуже солодке печиво буде. Тут у нас цукрів шістнадцять, А тут сорок дев'ять. От і різниця. За ці я навіть боюся заглядати, що тут у дитячому цьому молочному супер-мега класному шоколаді. Вуглеводи п'ятдесят п'ять, з них цукри сорок два. Дуже багато, дуже багато. А що по складу? Вафлі з молочне та какао, склад молоко, сухе, знежирене, цукор, жир, рослинний, пальма. От вам, пожалуйста. Діткам люблять покупати оці всі кіндер штучки. І воно все з пальмовою олією. Подивимось це? Давайте. Пшеничне борошно. Склад: цукор, борошно пшеничне, олія пальмова, крохмал пшеничний, на-на-на-на-на. Так, далі дивимось. Е, вуглеводи на сто грам шістдесят сім, з них цукри сорок грам. Там шістнадцять, тут сорок. <laughs> Подивимось це. Ой-ой-ой, тут взагалі космос. Склад: цукор, олія пальмова, лісові горіхи тринадцять відсотків, сухе знежирене молоко вісім відсотків, какао сім відсотків. О, це вообще, це просто тупо пальмова олія, рослинний жир, який просто не виводиться, залишається в печінці, в судинках, розподіляється. Так, значить, вуглеводи п'ятдесят сім, з них, з них цукри сорок, ой, п'ятдесят шість, жири тридцять. Це ужасні жири. Це просто ужасні жири. Отак. Нутелка. Ах, дуже смачна, звісно, але ні. Давайте подивимось на оці популярні желейки. Боже, як я їх люблю, які вони смачні. О, особливо такі з колою всякі. Давайте, це е, прям класика, да? Так, почитала склад, значить, е, цукровий сироп, желатин, е, ну і різні там лимонна кислота, різні фруктові наповнювачі, е, смакові ті самі. Вуглеводи сімдесят сім грам. Ось, вуглеводи сімдесят сім грам, з них сорок шість грам це цукри. Це саме цукор. Але е, інші, оце до сімдесят сім грам, це просто різні фруктоза, мальтоза, це, в принципі, той самий цукор. Тобто тут просто оце жевательний, жувальний цукор. Ех.
Але смачно. Іноді можна. Подивилися на цей склад, все те саме, в принципі. Я вам скажу так, між отим печивом чи нутеллою або е, всякими солодощами, е, принаймні тут немає пальмової олії. Бо тут чисто цукор, фруктоза, е, всякі наповнювачі, але там немає рослинного цього жиру. І вже краще дітям давати оце, ніж оце. Однозначно. Або робити самостійно, допустимо, з цукром навіть, але туди додавати какао і вершкове масло. Тоді, да, кокосова олія, вершкове масло. Оце буде нормально таку робити нутеллу домашню. Горіхи туди додати багатенько, да? Ну, цукру менше можна, не така, щоб була солодка. Але фактично це вже буде більш-менш непогано. Ну, про ці всі штуки ми з вами вже говорили, це теж от просто цукор. <laughs> Цукор, цукор, тут ще і пальмова олія є, тому що покрите воно глазур'ю, то що з глазур'ю покрите, там пальмова олія сто відсотків, пальмова олія. Оці всі штуки. Тут цукор, просто цукор тут і пальмова олія теж. У всіх оцих штучках однозначно є рослинні е- кондитерський жир. Оці, отам теж.
А ще в магазині я купила печінку, шістсот грам зазвичай беру курячу печінку, там найбільша кількість заліза. Особливо, до речі, в курячій. Я зазвичай думала, що залізо найбільше в телячій, в яловичиній печінці. Але ні, в курячій. Уявляєте, а курячу я ще більш-менш можу їсти. До речі, у кого так само проблема з печінкою, ну, в смислі, з її е, е, споживанням, через те, що не подобається смак і запах, напишіть мені про це в коментарях. Мені буде дуже приємно, що я така не одна. До речі, Маша теж не любить печінку, але от саме куряча в паштеті, я зараз буду його готувати, мені заходить, я можу її їсти і, в принципі, навіть смачно, мені навіть подобається. Дуже просто робиться, я її відварюю, нічого не придумаю, не засма... не підсмажую до цього, не вимачую, не запікаю, нічого, тому що там різні є такі е- ексклюзивні рецепти, щоб прибрати оцей присмак. Ні, я просто десять хвилин вона в мене відварюється просто з сіллю, і потім я її подрібнюю в блендері, в цьому в подрібнювачі, і додаю туди багато вершкового масла. От вершкове масло, воно перебиває цей присмак і запах печінковий, який не подобається всім, хто не любить печінку. От, і е, можна ще додати різні спеції, там сухий чесник, якісь е, свої улюблені спеції, але, в принципі, навіть без них Нормально, класно. Мені подобається ще з кінзою. От саме кінзу, коли е, зелену я додаю, мені теж вообще вона дуже перебиває цей присмак е, печіночки. От, тому пробуйте і два рази на тиждень, якщо їсти такий паштетик, десь сімдесят грам, то це буде компенсувати втрату заліза, яка у нас відбувається кожен місяць у дівчат. От, особливо у кого це рясно відбувається, то там, ну, взагалі дуже багато заліза втрачається. І треба з цим обов'язково працювати, треба це компенсувати. От печінка куряча нормально з цим, в принципі, справляється. Ну і слідкуйте, <laughs> здавайте аналіз на ферритин і слідкуйте, він має бути ваша вага хоча б плюс двадцять в ідеалі. І ще більше, коли взагалі хорошо. От, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, сто ферритин – це супер. А у нас буває таке, що і двадцять, і сім ферритинчики. Це вже крутиться голова, немає сил, немає настрою, депресняки всякі можуть ловитися. Тому залізо нам дуже потрібно. Печінковий паштет вже он вариться у мене.
І ще купила червоний перець чилі, сухий базилік. До речі, можна спробувати печінковий паштет додати. А, це я вам показала в магазині. Так, у мене ось там ось так, ось там ось так. Я ще нічого не розбирала, бо тільки вчора ж ввечері ми приїхали. А зранку я прокинулась від того, що мама мене розбудила, і, в принципі, одразу ми пішли до неї. Е, зараз я буду пробувати оце все. сімдесят п'ять гривень, сорок вісім гривень, сорок дев'ять гривень. От. Е, і на фоні буде отут бардак. Тому одразу <laughs> вам пояснила, чому він там.
Ага, а його не видно. Вирізать Віка той кадр попередній. Не показуй. Шуткую. І так, і так. Зараз будемо дивитися склад з вами. Е, і я буду пробувати і коментувати. Той склад, який я бачила в Албанії, протеїн, я не знайшла. Ну, принаймні в цьому магазині, але я буду дивитися і в інших, тому що там взагалі йде цукрозамінник еритрол, це взагалі класний. І там багато білку, він протеїновий, двадцять грам білку, це прям повноцінний такий білковий перекус. М. Воно на смак схоже на морозиво. На якісне, класне морозиво. М.
Так, сир кисломолочний, какао терте, цукор, молочний протеїн, стабілізатори, каррагенан, это хороший стабілізатор, камідь, хороший стабілізатор, прям корисний, двісті сімдесят п'ять кілокалорій, жири двадцять грам, вуглеводи сімнадцять грам, з них цукри шістнадцять грам, білки шість і сім грам. Ну, тобто теж, в принципі, тут доданий білок є, протеїн молочний. Жири тут у нас хороші, тому що це молочний жир, це хороший жир. Вуглеводи, цукри шістнадцять грам на сто грам. Шоколадку, яку я беру рошеновську, там два, вісімнадцять грам на сто грам. Ну, шоколадку ми не з'їдаємо сто грам одразу, а тут сто п'ятдесят грам. Ну, от, це разова ця порція. М-м. Оце загущення за рахунок оцих загущувачів камідь, рожкового дерева, от це все, воно дає структуру. Супер. Якщо у вас немає цукрового діабету або інсулінорезистентності, взагалі шикарна штука. А якщо є, то класно таке знайти з еритролом. Так. Оце найдорожче. сімдесят п'ять гривень. Оці вже дешевші, сорок вісім чи сорок дев'ять.
Молоко нормалізоване. Наповнювач зі смаком карамельно-горіхове праліне з шоколадом, вісімнадцять відсотків цукор, вода, борошно пшеничне, яйця, крохмаль, от, теж вже не ок, сіль кухонна, цукор, какао, масло. Ага, так, какао, масло це добре. Молоко сухе незбирне, молоко сухе знежирене, емульгатор цитрем, ароматизатор ваніль, загущувач, крохмаль, желатин, пектин, заквас бактеріальні. Ну, той склад мені більше подобається, тому що тут уже у нас є е, крохмаль, є борошно пшеничне, дуже багато наповнювачів ще. Калорійність сто сорок два на сто грам, жири шість, вуглеводи дев'ятнадцять і вісім, з них цукри вісімнадцять і дев'ять, трошки солодші, бачите, білки два і шість, дуже мало білка тут. От той там багато білка, а тут мало білка.
Да. Прям, слухайте, там шістнадцять грам вуглеводів цукру, а тут вісімнадцять. Настільки солодше, набагато солодше.
Якісь шматочки. Є горіхи, а є... Це, напевно, все горіхи. Таке враження, що фрукт якийсь мені попався. М. Ні, це мені. От воно крохмалисте. От прям класичний йогурт, він з крохмалем. Мені не подобається цей смак. Віка купила крохмаль, щоб зробити якийсь пудінг там. Ну, що зроблю? Ні. Оце дуже смачно, а то мені взагалі не сподобалось. М? М. Воно як нутелла. Сюди б ще горіхів додати. А це ні, не сподобалось. Напишіть, хто це пробував, як вам. Боже, а це прям ну дуже, мені дуже подобається. М. Дуже шоколадний смак. І останній.
Ну, не буду вас утомляти. Тут, в принципі, майже так, такий самий склад, як у попереднього, але тут немає борошна пшеничного. А, по цього, ну, тобто це краще вже, да, буде, на, на мій погляд. Енергетична цінність сто тринадцять кілокалорій, але нас цікавить жири три чотири. І це молочний жир, тобто немає там пальми всякої. Вуглеводи двадцять один, і з них сімнадцять цукри. Тобто оцей буде по солодкості нормальний. Вуглеводів тут трошки більше за рахунок крохмалю кукурудзяного, але, в принципі, по солодкості буде непогано. Білки чотири-п'ять, трошки більше білків, ніж в попередньому варіанті, але менше, ніж в першому. Оцей сорок вісім гривень двісті грам, цей сорок дев'ять гривень сто вісімдесят грам. Цей щас спробую.
Фух, я вже наїлась. Ну, той перший прям дуже класний. Ага. А тут він змішаний. М-м. Ну, тут полони... А, вишня. Наповнювач вишня. Непогано. Непогано, але я б не брала другий раз. Вишня мені занадто інтенсивна і така якась не дуже натуральна на смак. Угу. Да.
Ось це мені реально подобається. Але сімдесят п'ять гривень коштує сто п'ятдесят грам. Якщо взяти сирок, сир, звичайний кисломолочний, додати туди еритрол, наприклад, да, або ж той самий цукор, в принципі, додати какао, вершкового масла, все це добре збити, да, то буде те саме, тільки набагато дешевше. Сирок сорок гривень коштує двісті грам. От. А тут сімдесят п'ять гривень сто п'ятдесят грам. Ну, какао туди, звісно, піде ще. М. Ну, це реально класно. І склад тут написано, що я можу читати, бо там капець. Сир кисломолочний, какао терте, цукор, емульгатор, лецитин. Лецитин – це дуже хороший емульгатор. Ну, взагалі, хороша штука, корисна. Лецитину багато в яйцях, в жовтаках. А він нам потрібен. Сюди додали ще молочний протеїн і стабілізатори, оцей карагенан, це хороший стабілізатор, камідь рожкового дерева, теж хороший протеїн молочний. Можна купити в порошку. В спортивних магазинах продається і просто на сайтах, і на iHerb. І от такі десерти додавати для загущення і збільшення білка. Куплю. М. Наїлась вже. Але оце щас з'їм. Мабуть.